Отже, кажете, ви втратили ритм. Де да що ж ви робите там? Коли штапи пробиваєте, то гарний вигляд маєте. Так дайте трохи ритму нам. Я і гадки не маю про що це ви. В мене ритму, як у шифоніра. Те, що сталося, було трагедії. Не моя, це доля мільйонера. Я обожнюю цю роботу. Книжку іноді почитаю. Бабусі тут кльові, килими всі кольорові. Я усе, чого душа бажає. Я втратив ритм, я втратив ритм, Кажу, я втратив ритм, Я втратив ритм. Жартуйте так, ви жартуєте, а ви ж бачите, вам усе вдається. Штампом дарили ви і у танець пішли. Ритм із вас так л'ється. Здається, ти мене не слухаєш, і ти такий тут не один. Як трапляється, я збиваюся, кажу тобі, я втратив ритм. Мені слава не потрібна, я до неба не доскочу. Колись нас пізнавали, та все мене дістало. Бути зіркою не хочу. А ще я втратив ритм, Так я втратив ритм. кажу, я втратив ритм. Ритм! Подивіться на них втрати в ритм Вам даються в ритм моє знання Я втратив ритм Вас усі вмовляють втратив Бо в ритм випивай Нам час заграти для нового покоління Завійте для нового покоління Бо я втратив в ритм Та йдіть уже грайте Трати да прис! Тратим да при комце! Тратим при Я знайшов да ритм, Я знаю, що в ритм.